Я горжусь разом з усім українським народом такими збройними силами. Мені приємно, що армії сьогодні народ довіряє так само, як і церкві. Мені приємно, що за ці два роки ми пройшли дистанцію, коли добровольці трималися лише силою волонтерів, до армії, яка на сьогоднішній день складає гордість держави. І я сьогодні тут разом з вами для того, щоб подякувати вам за ту велику справу, яку ви робите. І сьогодні я попросив, щоб на зустріч ми запросили тих, хто надає медичну допомогу, хто рятує життя наших військових. І я тут для того, щоб перше привітати вас з Днем волонтера, з святом вас. Друге, подякувати за ту велику роботу, яку ви робите. Так, все буде добре. Більше оптимізму.
Все буде Україна.
Все є Україна і буде Україна.